Виродки взяли дівчину силою і зняли це на камеру, але їй вдалося втекти і жорстко помститися їм. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути на колокольчик та писати коментарі. Сьогодні ми розберемо сюжет американського трилера дві тисячі десятого року під назвою «Я плюю на ваші могили». Дженніфер Гілс – молода письменниця, яка орендувала заміський будинок, щоб у повній самоті написати нову книгу. Взявши ключі і отримавши від Ерла мапу, дівчина попрямувала до оселі, але незабаром зрозуміла, що заблукала. Зробивши зупинку на заправці, Дженніфер познайомилася з трьома хлопцями – Джонні, Енді та Стенлі. Один із заправників вказав дівчині правильну дорогу і вирішив проявити симпатію, трохи пофліртувавши з красунею. Спроба не вдалася, адже Дженніфер сильно зніяковіла і, намагаючись повернутися в машину, випадково перекинула відро з водою. Друзі посміялися над незграбним другом, який обмочив не тільки ноги, а й штани. По приїзду в заміський будинок Дженніфер облаштовується і починає писати книгу. Під час відпочинку дівчина засмагає на березі озера і дозволяє собі келих вина, щоб добряче розслабитися. У якийсь момент вона чує дивні звуки, але розуміє, що це птахи. Увечері Дженніфер спілкується з подругою і ділиться першими враженнями від життя на свіжому повітрі подалі від міста. Почувши дивний звук, дівчина йде до сараю і не знаходить нічого підозрілого. Випадково, перекинувши на себе келих вина, письменниця йде до хати і приводить себе до ладу, не підозрюючи, що хтось підглядає за нею і знімає дівчину на камеру. Наступного ранку Дженніфер йде на пробіжку і знаходить у лісі старий покинутий будинок. Повернувшись додому, дівчина хотіла привести себе до ладу, але через проблеми з каналізацією не змогла цього зробити. Письменниця викликала майстра і через безглузду випадковість втопила телефон в унітазі. Спроби висушити його феном успіху не принесли, і Дженніфер залишилася без зв'язку з зовнішнім світом. Меттью, хлопець, який страждає на розумову відсталість, полагодив унітаз, обрадувавши дівчину. На знак подяки дівчина цілує сантехніка, але той сильно ніяковіє і тікає, не взявши ні гроша за виклик. Зустрівшись із трьома друзями, Меттью розповідає про те, що сталося, а Стенлі показує відео, зняте минулої ночі. Друзі жартують над Джоні, адже навіть Меттью отримав від міської красуні поцілунок. Відчуваючи себе ображеним, Джоні вирішує самоствердитися і помститися дівчині. Увечері Дженніфер захотіла трохи розслабитися і покурити.
Прокинувшись посеред ночі, дівчина почула дивні звуки і вийшла на вулицю, щоб озирнутися. На ганку вона знайшла мертву пташку і помітила відчинені двері в сарай. Кілька хвилин по тому Дженніфер повернулася в будинок і побачила на ноутбуці фотографію злочинців, які вдерлися до неї в будинок. Чоловіки ображають і принижують дівчину, змушуючи пити горілку. Потім Джоні змушує її взяти в рот револьвера, імітуючи попередні ласки. У якийсь момент дівчині вдається схопити пляшку і вдарити нею Енді. Схопивши перцевий балончик, вона знешкодила Стенлі і змогла втекти. У лісі дівчина зустріла місцевого шерифа Сторга і його приятеля Ерла. Орендодавець вирушив додому, а поліцейський вирішив супроводити Дженніфер, щоб перевірити її будинок. Прибувши на місце злочину, Сторг оглядає житло і не знаходить нічого підозрілого. Порожня пляшка горілки і травичка вказують на те, що Дженніфер вигадала все це внаслідок алкогольного і наркотичного сп'яніння. Шериф вирішив обшукати дівчину і в цей час почав до неї чіплятися. Кілька хвилин по тому в будинок повернулися Джоні та компанія. Виявилося, що шериф Сторк не збирається шукати злочинців, адже він з ними у змові. Чоловік виявився більш жорстким і почав знущатися над Дженніфер, погрожуючи дробовиком. Письменниця змогла вдарити шерифа, але їй це не допомогло, а лише розлютило злочинців. Джонні і Сторк змушують Меттью взяти дівчину силою, інакше вони її вб'ють. Розумово відсталий хлопець бере Дженніфер силою, мало не задушивши її під час оргазму. Побита і принижена дівчина пішла з дому, але чоловіки продовжили її переслідувати. Спіймавши Дженніфер у лісі, злочинці продовжили по-звірячому знущатися з нещасної письменниці. Шериф також взяв красуню силою, зробивши свою брудну справу. У якийсь момент дівчина хотіла вихопити пістолет і вбити їх усіх, але Джонні помітив це і відкинув кобуру вбік. Після того, як усі чоловіки заволоділи нею, Дженніфер спробувала втекти. Шериф вирішив прикінчити дівчину, вистріливши в неї з дробовика, але вона стрибнула з мосту у воду. Чоловіки почекали кілька хвилин, але тіло так і не всплило. Сторг розуміє, що дівчину потрібно знайти, і розпоряджається, щоб подільники роздивлялися озеро в пошуках тіла. Кілька годин пошуків знайти труп не дали результатів. Тоді шериф наказав подільникам знищити всі докази, що викривають їхні насильницькі дії. Знищивши касету, він відправив Джоні та Ерла до дівчини додому, щоб вони спалили її речі, а потім розібрали машину на гвинтики. Дотримуючись наказів, злочинці знищують докази і продовжують оглядати озеро, сподіваючись виловити труп дівчини. Тим часом шериф зустрічається з Ерлом і повертає ключі від будинку, сказавши про те, що письменниця з'їхала.
Меттью відсторонюється від друзів і все менш проводить часу з ними, вважаючи себе винним у смерті Дженніфер. Через місяць Меттью бачить дівчину, але вважає, що це галюцинації. Пізно ввечері Ерл телефонує шерифу і повідомляє про те, що найкраща подруга Дженніфер розшукує письменницю. Дівчина не виходила на зв'язок і безслідно зникла місяць тому. Вранці наступного дня Стенлі прибігає до друзів і розповідає про те, що насправді запис зі знущаннями залишився цілим і неушкодженим, але вночі він зник. Вночі Джонні дивиться телевізор і чує дивні звуки. На ганку хлопець знаходить мертвого птаха. Знову почувши шум, він вважає, що це розіграш друзів, і погрожує револьвером. Вибігши на ганок втретє, Джонні бачить тапок покійної Дженніфер. У цей момент у кущах хтось заворушився, і, підбігши туди, хлопець знайшов гумки Меттью. Наступного дня шериф Сторк повертається додому і дізнається про те, що хтось приніс касету з відеозаписом. Намагаючись розібратися в тому, що відбувається, всі збираються біля будинку Джонні, і під час діалогу всі підозри падають на Меттью, який вважає себе винним у смерті Дженніфер. Шериф розуміє, що потрібно знищувати докази і свідків. Сторк і Ерл вирушають до лісу на полювання, і поліцейський пропонує товаришеві трохи випити. Знаючи про те, що Ерл здавав письменниці будинок і може викрити його, шериф пристрелив старого, як непотрібного свідка. У цей час Дженніфер, яка місяць виживала в лісі, перейшла до активних дій, намагаючись помститися кривдникам. Першим у її списку опинився Меттью, якого дівчина мало не звела з розуму, а потім взяла в полон. Використовуючи розумову відсталість хлопця, вона заманила його в пастку і придушила мотузкою. Стенлі та Енді намагаються знайти друга і обшукують ліс. Почувши знайому мелодію губної гармошки, вони біжать до покинутого будинку. Поки один з них оглядається всередині, Стенлі виходить на вулицю і помічає Дженніфер. Хлопець, який знімав наругу над дівчиною, вирішив накинутися на неї, але потрапив у капкан. Енді чує крик товариша і поспішає до нього на допомогу, але потрапляє в пастку. Дженніфер б'є його по голові бейсбольною битою, а потім оглушає другого злочинця. Стенлі, який зламав ногу, дівчина прив'язує до дерева, чітко зафіксувавши його голову. Спочатку Дженніфер змушує його з'їсти щура, щоб той розумів, що означає виживати в лісі. Стенлі полюбляє підглядки, тож дівчина пронизує його повіки рибальськими гачками та прив'язує волосінь до цвяха. Продовживши знущання, Дженніфер обробила рибу і обмазала обличчя хлопця трельбухами. Кілька хвилин по тому на запах прилетіли ворони і виклювали очі Стенлі, після чого хлопець помер. Повернувшись у покинутий будинок, Дженніфер не забула про Енді, що звисав над наповненою ванною. Спочатку вона просто спробувала втопити хлопця, але потім вирішила, що це занадто легко.
Дженніфер додала у ванну їдкий луг, змусивши Енді триматися за рахунок хорошої фізичної підготовки. Незабаром втома взяла гору, і хлопець впав обличчям у воду, померши в страшних муках. Наступним у списку став Джоні, якого Дженніфер знайшла на заправці. Хитрістю вона зблизилась з хлопцем і вирубила. Прокинувшись, Джоні зрозумів, що прив'язаний і не може поворухнутися. Граючись як із конячкою, Дженніфер ключами видирає зуби кривднику і бачить, як він обмочився. Потім вона грає з його ротом дулом пістолета, змушуючи хлопця дихати носом. Джоні не вибачається за свій вчинок і продовжує ображати дівчину, погрожуючи їй розправою. Дженніфер розуміє, що кабеля не приструнити, і каструє хлопця, відрізавши його господарство садовими ножицями. Через велику крововтрату і пережитий шок Джоні також помирає. Представившись новою вчителькою, Дженніфер прийшла до будинку шерифа і познайомилась з його донькою. Дружина зателефонувала чоловікові, повідомила про те, що дівчина хоче з ним поспілкуватися. Розуміючи, що сім'я в небезпеці, Сторг поспішав додому, але не застав доньку вдома. Дженніфер і дівчинка пішли в парк на прогулянку. Шериф їде в парк і намагається знайти доньку, але безрезультатно. Коли він повертається в машину, то виявляється, що Дженніфер сидить позаду нього з битою, щоб його оглушити. Через деякий час шериф приходить до тями і намагається вибачитися перед дівчиною за те, що він зробив. Дженніфер не слухає вибачень і виправдань, адже вона також просила про пощаду. Дівчина знущається над полоненим чоловіком і пхає ствол дробовика йому взад все глибше і глибше. Кілька хвилин по тому вона розуміє, що настав час поставити жирну крапку, і залишає рушницю в задньому проході шерифа. Дівчина чіпляє спусковий гачок дробовика мотузкою і прив'язує інший кінець до Меттью, який сидить навпроти. Розумово відсталий хлопець непритомний, і Дженніфер просить не турбувати його, адже будь-який різкий рух буде для Сторга фатальним. Шериф кличе Меттью, і хлопець, який прийшов до тями, встає з місця, щоб допомогти поліцейському. У цей момент їх двох вбиває одним зарядом дробу. І на цьому фільм закінчується. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку.